Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачу на обчислення об'єму піраміди. Якщо ми знаємо формулу для обчислення об'єму призми, що об'єм дорівнює площа основи помножити на висоту, то об'єм піраміди знаходиться і запам'ятовується дуже гарно. Спереду ставиться просто одна третя. Тобто об'єм піраміди дорівнює одна третя площі основи на висоту. По суті, це все. І переходимо зразу до номерів. Так, номер двадцять два тринадцять. Так, читаємо мову. Задачі перші простенькі, рисунка взагалі робити можна не робити. Ром, читаємо мову.
А, зараз, секунду.
Угу. Давайте я, якщо десь далеко книжка. Знайти об'єм піраміди, основою якої є квадрат із стороною два сантиметри. Значить, давайте напишемо сторона квадрата, можна чотирикутничка позначити, скорочений такий, легенький, простенький, як на ен ем те нам треба, два сантиметри. І висота піраміди також два сантиметри. Об'єм необхідно знайти. Рома?
А, так. А... Квадрат зі стороною. Ну, там формула, наче одна друга є.
Одна третя площа основи на висоту, тільки, тільки-тільки написала її.
А, от
Її й використовуємо, нічого іншого. Так, площа основи в нас.
площа основа у нас там е, квадрат зі стороною два сантиметри.
Да.
Це у нас буде е, два в квадраті.
І буде.
Помножити на два.
Ні, так не спіши. Ми ж зразу я, ми знайшли площу основи, ми не зразу підставляли, ми не спішимо нікуди. І висота два, а тепер давай вже підставляти. Це буде.
одна третя помножить на чотири помножить на два.
Так, обчислюємо
К... Це у нас виходить е, там вісім третіх.
і виділяємо цілу частину.
Це у нас буде дві цілих дві третіх
Так, добре. Одиниць.
сантиметрів кубічних.
Все. Ну, проста такого тестового рівня. Друга. Так.
Хто продовжує? Єгор, продовжуємо. Основою якої є ромб із діагоналями і є висота піраміди. Значить, пишу D один два сантиметри, D два три сантиметри і висота десять. Єгор?
Тут
Ага. Значить, ромб із діагоналями. Нам необхідно знайти площу ромба. Можете відкривати ті листочки, що будете користуватися на ен ем те, можна на них дивитися, але, в принципі, я думаю, що ми знаємо, що площа ромба дорівнює,
одна друга на D один, D два.
да, півдобутку діагоналей. Підставляємо. Або давайте зразу прямо, може, і в об'єм. Ні, хай підставимо. Диктуємо.
одна друга на два і на три. Тобто три.
Три. Не будемо одиниць дописувати. Так.
Значить, об'єм це одна третя на три і на десять. Тобто десять.
Тобто десять кубічних сантиметрів. Все добре. Наступна, третя задача. Читаємо, Єгор.
Основою якої є трикутник зі сторонами шість і дев'ять та кутом тридцять градусів між ними, а висота піраміди дорівнює дванадцять.
Хорошо.
Воно?
Да. Значить, незвично, правда, що ми не робимо малюнка, але, в принципі, наша мета швиденько зробити тестовий рівень, правильно? Так, А дорівнює, Б дорівнює дев'ять, кут між ними тридцять градусів. Так, це ви повинні казати мені. І висота піраміди дванадцять. Шукаємо об'єм. Так, формула є, я її не переписую. Можна написати, чим більше ви її пишете, тим краще запам'ятовується. Ну що, площа основи?
Площа основи.
Так, у нас є дві сторони і є між ними кут. Згадуємо в восьмому класі, площа основи дорівнює. Що кажете?
Трошки подвину. Ну, півдобутку основи на висоту це є, а якщо кут, півдобутку сторін і на синус кута між ними.
Одна друга А на С.
Ну, це отут зазвичай ми писали, чи фі якийсь, може, щоб не альфа, а то наче альфа проти, ну, як ми позначимо. Позначимо між ними альфа, хай буде альфа. Так, значить, площа основи дорівнює.
Одна друга на шість на дев'ять і на одну другу.
І на синус я допишу тридцять градусів. Так.
Або одна друга.
Або одна друга. Значить, одна друга. Хорошо, перепишу ще раз на дев'ять і на одну другу. Так, що в нас тут виходить?
Е, шість на другу це три і двадцять сім на два.
двадцять сім других, да?
Ну, значить,
двадцять сім других. Ну, ви знаєте, я тут навіть не виділяла цілої частинки, нічого б не робила. Далі ж ми будемо в об'єм підставляти, так я чогось то думаю, що воно повинно щось скоротитися. Давайте. Об'єм дорівнює. Ось вам двадцять сім і три. Одна третя. Площа основи у мене двадцять сім других на висоту, а висота
дванадцять.
дванадцять. Обчислюємо.
три і двадцять сім можна скоротити, вийде дев'ять других на дванадцять. Можна дванадцять у чисельник, а потім скоротити чи ні?
Да, тільки давайте це швидше. Тут буде дев'ять, а тут дванадцять на два, шість, дев'ять на шість, п'ятдесят чотири. Дуже довго ми рахуємо. п'ятдесят чотири сантиметри кубічних. Єсть. Зробили. Так. Наступна. Наступна двадцять два чотирнадцять. Так, двадцять два чотирнадцять. Читаю. Знайти висоту піраміди, об'єм якої двадцять сантиметрів кубічних, площа основи п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Висоту шукаємо. Так, хто там у нас є? Неля, давай.
Значить, за формулою одна третя на площу основи на висоту і підставляємо те, що нам відомо. Це буде двадцять дорівнює одна третя помножити на п'ятнадцять помножити на h.
Да, прямо сюди я підставляю.
п'ятнадцять і три скоротиться, це буде <clears throat> двадцять дорівнює п'ять аш. І ділимо на п'ять, це буде h дорівнює чотири.
Все, задача розв'язана, відповідь є. Я думаю, все нормально, да? Можна далі. Можна далі. Так, кусочок витру. Так, пишу наступний номер двадцять два сімнадцять. Так, Неля, читаємо.
Сторона, сторона основи правильної шестикутної піраміди дорівнює п'ять сантиметрів, а бічне ребро тринадцять сантиметрів. Знайдіть об'єм піраміди.
Угу. Сторона основи правильної шестикутної піраміди. Ну, я розумію, що я зараз не буду ту піраміду будувати, ну, хотілося би намалювати оцю основу просто. Правильна, значить, рівностороння, да? Ну, може, не дуже симпатично. А, чого я не включила? Ладно, все, вже так намалювала. Скажем, нас цікавить площа основи, правда ж? Еге ж точно не знаємо формулу для обчислення площі основи. Точно не знаємо. Да й не треба. Як можемо вийти з ситуації?
Ну, це шість рівносторонніх трикутників.
Чудово! Вихід чудовий, да, і тільки так. Так, сторона основи правильної шестикутної піраміди п'ять. Ось вона п'ять. Вони всі рівні. Так. І тут усе рівне. Прекрасно. Получається шість рівносторонніх трикутників із стороною п'ять. А ми знаємо площу трикутника. Хай буде так, да? Рівностороннього.
Рівностороннього буде а квадрат, корінь з трьох на чотири.
О. А якщо шестикутника, так ми домножимо тут на шість. Давайте, буде шість а квадрат корінь з трьох на чотири.
шість.
Можемо скоротити.
Буде три а квадрат корінь з трьох на два.
Да. Ось ця формула, але, в принципі, вона нам і не потрібно її запам'ятовувати. Якщо ми запам'ятаємо отсюди, вже все буде добре. Так, значить, площа основи, по суті, в нас є. Ось підставимо сюди п'ять, і все буде добре. Так, висота у нас, що там виходить? Не знаю.
Треба, ну, бічне ребро дане, і треба знайти висоту.
Давайте вималюємо ще такий кусочок.
Це буде прямокутний трикутник, в якого катет є п'ять менший, гіпотенуза тринадцять. І це начебто трійка Піфагора п'ять, дванадцять, тринадцять.
Да.
Ну, можна
Єсть. Можна. Ні. Шукаємо.
за теоремою Піфагора.
Ну, от якось, да, шукаємо за теоремою Піфагора, бо ну, ми не запам'ятовували якось. Може, може вискочить з голови.
Е,
Да, аж дорівнює корінь квадратний. Давай.
тринадцять у квадраті мінус п'ять у квадраті.
Добре. Формулою.
Це формулою тринадцять відняти п'ять помножити на тринадцять додати п'ять.
Так.
тринадцять відняти п'ять це буде сім. сім же? Чи не сім?
А ну. А ну, сім же чи не сім же?
вісім.
Вісім.
вісім, да. І тринадцять.
Оце, оце саме великий, оце саме великий, саме велика може бути помилка на ен ем те.
Мені було б вже тут легше до квадрату піднести. І тринадцять додати п'ять це вісімнадцять.
Угу.
Ага, і це буде...
А вісімнадцять пишу два на дев'ять.
Ага, хорошо. Значить, можна винести двійку, двійку,
Е, а тут уже можна множити вісім на два, шістнадцять, корінь чотири.
чотири і на три.
Угу.
І буде дванадцять. Ну, дванадцять.
Буде дванадцять. дванадцять. Можна дописувати одиниці. Ми, ми робимо так, як нам на ен ем те, щоб, щоб швидше відповіді, щоб, звичайно, правильно. Так, тепер об'єм у нас.
І тепер об'єм. Одна третя площа основи це у нас три а квадрат, три на п'ять в другому с- о, в другій степені, в другому степені на два і на висоту на дванадцять.
Буде підставляти сюди, да? Так, все добре. Так.
Так, два і дванадцять можна скоротити, три і три можна скоротити.
Що? два ділю на дванадцять.
шість,
Значить, двадцять п'ять множу на шість.
двадцять п'ять на шість і на корінь з трьох. Ем,
Я б от шість розписала як два на три, двадцять п'ять на два – п'ятдесят і на три.
сто п'ятдесят.
Угу.
Корінь з трьох. Коренів з трьох.
Угу. І що в нас там, сантиметри, чи в чому воно в нас було, да?
Сантиметри.
Сантиметри кубічні. Все. Зробили.